Те, що зараз розповім, буде одним з найважливіших пунктів в онлайн-курсі Level to Match, який в нас буде стартувати на початку грудня, де ми пройдемо шлях від усвідомлення, хто я, до початку шляху духовності, або, можливо, до розкриття духовності в нас, вже хто буде на якому рівні. Чому іноді так буває, що якусь інформацію ми з вами таку особливу про сакральні знання якісь, ну така прям з якимись такими знаннями. Ми з вами слухаємо, розуміємо кожне слово окремо, але не розуміємо суть. А тому, що в нас ще немає напрацьованої енергії сприйняття цієї інформації. Тобто немає всередині готовності. Що означає в цьому випадку готовність? Готовність – це напрацьований рівень енергії для отримання і усвідомлення саме цієї інформації. Потім буде наступний крок, це коли ми вже будемо розуміти, ми все знаємо, але як нібито для нас не працює чомусь, ми ніяк не можемо підлаштувати. Я все знаю, я вже це розумію, я це усвідомлюю, але як нібито в мене ще не спрацьовує в моєму житті. І це означає, що далі ми продовжуємо працювати над собою до тих пір, поки ця інформація в нас не народиться інсайтом зсередини. Як це буде? А це буде не так, як нібито щось снізошло з небес, такого не буде. А це буде інформація, яка буде вже якийсь час на зовнішньому рівні літати навколо вас, ви будете чути, ви будете знати, який, може рік, а може і два. В мене буває з якоюсь такою серйозною інформацією, буває, що й 2 роки я розумію, ця інформація вже була в мене, але зовні. А потім якусь одну секунду так, я зрозуміла. Мені вже завжди з себе смішно, тому що і на початку я не могла зрозуміти, як це. Я ж про оце я знала вже якийсь час. Але потім відбувається такий момент, що воно народжується зсередини. Коли ця приходить готовність, ми ніколи не знаємо, немає ні в кого якогось певного часу. Як ми можемо з вами повпливати на швидкість змін? Це тільки працювати над зменшенням засудження та презирства у світі, до подій світових, до людей. Тільки таким чином. А вже коли народиться зсередини якесь усвідомлення чи інсайт, то ви точно не зможете пройти повз цього, і тоді відбудеться готовність. І в мене продовжується так відбуватися. Я вже прям іноді знаю така інформація, я розумію, що вона зовні, я розумію, що вона в мене ще не працює, і я прям іноді так, що мені ще зробити, де я ще уповільнюю швидкість своїх змін, де я ще якесь засудження в мене відбувається, де в мене ще може бути вторинна вигода не досягати цього рівня свідомості, щоб оце, що я хочу, почало працювати в моєму житті. У вас так бувало чи буває? Відслідковували?